Вітаю на каналі Магія Таро. Чи будуть повернуті всі території, всі території наші, які зараз окуповані рашистами, чи будуть вони повернуті всі? Скажіть, покажіть, чи всі території будуть повернуті? Не всі. сімдесят відсотків того, що вони захопили, будуть повернуто. Деякі будуть в очікуванні, як відкладуть на потім, будуть повернуті пізніше. Як довго вони ще будуть в окупації, коли пізніше? Будуть великі перешкоди, також великі руйнування. Пізніше, коли буде знищено ця російська влада, тоді будуть повернуті ті, ну, ті території, що вони не повернуть, ті тридцять відсотків, які вони зараз не повернуть. І це буде тому, що у них не буде іншого вибору. Вони будуть як, ну, в такі рамки поставлені, що їх вже не дуже будуть питати. І це буде зброєне, ну, повертати будуть зброєю. Дипломатію не вдасться. Будуть домовлятися, але все одно зброєю. Так, а як швидко це буде? Коли це буде? Скажіть, через скільки це буде? Так, ну це буде не швидко. шість-десять років, ось так буде. Така ситуація. І потім буде правосуддя, будуть судити тих, хто винен. Заперечую, перекриваю. Нема нічого неможливого. Все можливо. Головне собі не заборонять це.
Прибираю всі перешкоди, які заважають повернути всі території, окуповані рашистами, назад в Україну. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, щоб всі території українські були повернуті в Україну якомога швидше, без перешкод. Та буде так, і так буде, і без жертв. Та буде так. Давайте перевіримо. Скажіть, покажіть, що заважає повернути всі території в Україну, всі окуповані території. Ну, військові російські, карта дурак і рицар мечей, що вони агресивні, дурні. А також вийшли карти, що вони будуть відходити, що вони будуть залишати ці території. І це карта України, наших будинків, нашої території, і що за неї буде боротьба. Треба поборотися. Ще треба поборотися. Домовленості будуть, чим завершиться. Дев'ять мечів, чим гарним не завершиться, будуть військові дії, і ваші мрії здійсняться. Все повернеться в роботі. Працюйте. Працюйте краще. Багато смертей буде. Да, всі, всі шляхи відкриті, всі ваші території будуть ваші, все повернеться назад. Так. Треба мати такі наміри і це виконувати, не кидати цю справу, це робити. Будь- за будь-яку ціну все повертати. Або не за будь-яку ціну, тоді ці території залишаться. Але ворог буде отводити війська. Це отвод войск. Так, заперечую, перекриваю, перекриваю. Все зле лихе повертаю на голову ворогам. Все, що вони нам бажали, хай з ними станеться. Все, що вони роблять нам, хай з ними станеться. Всі вибухи, всі руйнування на їх голови повертаю. Вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, які заважають повернути всі окуповані території рашистами назад в Україну. По Верховному суду буде так і так буде.
Хочу мир знайти. Щось мені це важко вдається. Щоб в Україні був мир. Щоб припинились військові дії, щоб припинились обстріли, і щоб всі території були повернуті в Україну. Так, перекриваю. Ще в мене випала карта, це нам треба. І щоб це було без жертв. Прибираю всі перешкоди, які заважають повернути всі території українські назад в Україну. Всі окуповані території, щоб повернулись в Україну. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Все зле лихе повертаю на голови ворогів. Та буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.